Всім привіт, народ! В попередньому відео був огляд на стартовий пістолет Ретай PM, і як я й обіцяв, в цьому відео я зроблю порівняння з ПМФ-1, тобто наскільки Ретай PM схожий на пістолет Макарова, так як даний ПМФ-1, в принципі, зроблений з 32-ї серії 654-х пневматичних пістолетів від Байкал, а ті, в свою чергу, нібито як були зроблені з бойових пістолетів Макарова. Тобто тут маємо фрезерований затвор і т.д. і т.п., тобто багато ознак того, що даний пістолет під патрон флобера був зроблений все-таки з бойового пістолету. І, в принципі, навіть якщо це не так, то він дійсно дуже-дуже схожий на саме бойовий пістолет Макарова, тоді як турецький стартовий пістолет Ретай PM, ну, дуже-дуже так віддалено схожий, і в плані копійності все-таки це доволі така халтурна поробка від Ретай. Зараз більш детально все покажу і про все вам розкажу. Приємного перегляду. Не забувайте поставити лайк та підписатись на мій канал. А для початку я нагадаю, що в інтернет-магазині fonariki.com.ua діє знижка мінус 10% за промокодом ЗСУ. Ні на що не натякаю, але в закріпленому коментарі залишу посилання на даний магазин. Так, ну і порівняння почну, в принципі, з зовнішнього вигляду. От ви можете бачити обидва ці пістолети Ретай PM, ПМФ-1 від ТОВ СЕМ, це перероблений пневматичний пістолет МР654К, перероблений під патрон флобера компанією СЕМ. Ну, в принципі, зараз не про нього, зараз про схожість до бойових, так як даний пістолет має прямо дуже хорошу копійність і по багатьом ознакам він дуже схожий на бойовий пістолет Макарова. Що ж до Ретая ПМ, то він, в принципі, доволі халтурно зроблений, як я й говорив в попередньому відео в огляді на оцей ось стартовий пістолет. Якщо, в принципі, людина не дуже розбирається в даних нюансах, то отак от з якоїсь там певної відстані, декількох метрів, в принципі, можна, ну, сплутати даний пістолет з пістолетом Макарова. Але при більш детальному огляді, в принципі, ми помічаємо дуже і дуже багато відмінностей. Тобто даний пістолет, ну, майже не має ніякої колекційної цінності. Тобто для колекціонерів, для тих, хто збирає там якісь пневматичні чи стартові, чи якісь інші пістолети, схожі саме на бойові аналоги, для них Ретай ПМ все-таки не підходить. Він, в принципі, ну, можна сказати, непоганий, як просто стартовий пістолет, і так він віддалено все-таки схожий на Макаров. Ну, але зараз давайте більш детально я вам покажу. Ось ліва сторона пістолета, В принципі, відмінності помітні, це більш товста спускова скоба через те, що вона зроблена зі сплаву, тут вона сталева. Ну і одразу варто сказати по матеріалам, стартові пістолети зроблені із сплаву ЦАМ, ну а ПМФ-1 зроблений зі сталі, щоб далі таких питань не виникало. Через це й обумовлені такі от моменти, як більш товста спускова скоба, хоча вона, в принципі, зроблена фігурною. Далі бачимо борода. Ось у пістолета Макарова є отака от штука, це таке от потовщення на затворі для збільшення його ваги і називається в народі борода. У Ретая ПМ борода як така відсутня і, в принципі, дульний зріз доволі сильно відрізняється. Також рамка, ми бачимо, трошечки відрізняється. Тут вона товстіша, тут вона тонша, але це знову ж таки пов'язано з матеріалами. По формам, в принципі, геометрія всього цього також дещо відрізняється. Бачимо по руків'ю досить помітна різниця. Тут так звана вузька рамка, тут рамка широка, і <laughs> такий от момент вказує на те, що Ретай ПМ був зроблений, був скопійований з МР654 28 чи якої там серії, коротше, який чисто пневмат, який без бороди, який був на широкій рамці. От по цим от моментам це досить таки помітно. Нижня частина, тут, в принципі, видно, що більш товста, більш широка п'ятка магазина. Тут п'яточка магазинчика така невеличка, а так защолка магазину, в принципі, однакова. Також ось ця ось антабочка для ремінця, в принципі, є і тут, і тут, і вона сталева, здається, все-таки і у Ретай ПМ. З задньої частини, ну, ми бачимо, що накладка на руків'я закріплена гвинтом, тут під плоску викрутку, тут під фігурну. В принципі, дещо воно теж відрізняється. До речі, тут накладка на руків'я пластикова, і вона така якась дуже неприємна. В принципі, вона відчувається якоюсь дуже таким дешевим пластиком, знаєте. Тут же ж все-таки вона бакелітова і доволі краще відчувається. Хоча і пластикові накладки на 654-х, ну, от по якості краще відчуваються, ніж оця ось на Ретай ПМ. Так, далі тут по самій рамці ми бачимо є доволі помітна різниця, по прицільним є різниця. Ну, в принципі, по кожному елементу можна помічати різницю. Бачимо, затворна затримка тут дуже дивної форми. Ретай вирішив не заморочуватись над тим, щоб скопіювати ось такий ось прапорець затворної затримки. Зробив його по-своєму, це, мабуть, від якоїсь іншої моделі, дуже схоже на те. Запобіжник, ну, в принципі, віддалено все-таки схожий. Курок теж добре, хай буде теж схожий. Насічки на затворі, в принципі, повторюють форму.
Так, добре, переходимо до правої сторони пістолету. Ось вони, будь ласка. Бачимо викидач, тут тільки отвір під викидач, самого викидача немає, але він в іншому місці, ніж у Ретая ПМ, має іншу форму. Взагалі віконце викиду відстріляних гільз також має іншу форму. Бачимо, у Макарова вона така більш скруглена і меншого розміру. Тут вона більш видовжена і більш прямокутна. Ну, в принципі, у пістолета Макарова калібр 9х18, тобто гільза доволі коротенька, у холостих патронів там, здається, 9х22 розмір гільзи, і більш довга гільза обумовлює більш довге вікно для її викиду. Це, в принципі, логічно, до цього, я думаю, не варто придиратись. По іншим моментам з правої сторони, ну, в принципі, майже нічого й немає. Давайте зверху поглянемо на них. Зверху, в принципі, ну, бачимо, антиблікова полоска у Макарова ширша, ніж в цього. Ну, це знову ж таки скопійовано з 654-го, в якому теж є отака от вузька антиблікова полоска. Так, по дульним зрізам ніби показував, але покажу ще раз. В принципі, тут навіть не знаю, що коментувати. Більш товста мушка, ну, знову ж таки, через те, що сплав, якби вона була зроблена такою ж тоненькою, то вона дуже швидко могла б обламатись. Так, по зовнішньому вигляду, я думаю, все зрозуміло. Далі деякі моменти по функціоналу. Найперше, це функціонал запобіжника. Зараз обидва пістолети стоять на запобіжниках і, як бачите, прапорці в різних положеннях. Тобто у Макарова, коли пістолет Макарова стоїть на запобіжнику, в нього положення прапорця до верху. Опускаємо вниз, пістолет в бойовому положенні. Це обумовлено тим, що при діставанні пістолету з кобури більш природний рух – це опустити флажок донизу, ніж от такий момент. Так запобіжник працював у Вальтера ПП, і там теж його треба було піднімати доверх, типу витягуємо з кабури, наприклад, і от доверху, ну, не так зручно, все-таки донизу опускати його значно зручніше. Це, в принципі, ну, доволі важливий момент, я б сказав, як для копійності. Ну, в принципі, про копійність вже, мабуть, можемо і не говорити. Ще є відмінність по розбиранню. В принципі, так, барабанчик під патрон флобера. По розбиранню пістолет Макарова розбирається відтягуванням спускової скоби, і можна її зафіксувати, трошечки здвинути в бік, вона фіксується об рамку. Після цього ми можемо просто зняти затвор. Робиться це ось так, виглядає наступним чином. А зараз покажу вам, як це робиться у Ретая ПМ. Так, для початку виймаємо магазин.
Угу. Пістолет на запобіжнику <laughs> і знову ж таки запобіжником зачепився за курок. Дивна досить штука. Так, тут спускова скоба, вона не фіксується, її треба відтягнути і тримати. Це, знову ж таки, зроблено як у турецьких стартових пістолетів типу Екол Майор, Екол Мажаров і Сур 2608. Там треба отак от тримати спускову скобу і при цьому відтягувати і знімати затвор. Ось так це виглядає всередині. Ось так це виглядає у ПМФ. Ну, по внутрішням, в принципі, я не бачу великого сенсу показувати там всі відмінності, так як, в принципі, це різні калібри, різні системи навіть, можна так сказати. Тому по нутрощам, я думаю, немає сенсу вказувати на відмінності. Відмінності тут, в принципі, у всьому. Що хотів показати, так це от саме відмінності по копійності, по зовнішньому вигляду. Тому що, я думаю, багатьох все-таки цікавило, а чи схожий же ж цей Ретай ПМ на бойовий пістолет Макарова. Ну, як бачимо, дуже і дуже слабко він на нього схожий. Так, зараз зберу. Також хочу сказати по функціоналу запобіжника. Ну, в принципі, я в огляді казав, що запобіжник у Ретай ПМ він найпримітивніший, він просто повертає там певну колодочку, яка не дає курку бити по ударнику. Наскільки довго це проживе, невідомо. Плюс у пістолета Макарова в функціонал запобіжника входить блокування затвору, тобто зараз пістолет на запобіжнику затвор заблокований, спусковий гачок заблокований, курок заблокований. І це дійсно класно зроблено, тому що коли все заблоковано, ми розуміємо, що пістолет на запобіжнику. Його треба зняти з запобіжника, після цього можна взводити і стріляти. Що ж до Ретая ПМ, то з цим от запобіжником незрозуміло. Ми можемо дістати його, наприклад, спробувати стріляти, при цьому буде курок спускатися, затвор передьоргуватиметься, гільза викидатиметься. Ну от єдиний момент, що він буде блокуватись запобіжником об курок. Тобто тут незрозуміло, ми можемо на запобіжнику щолкати пістолетом безкінечно, поки або не зламаємо запобіжник, або до нас не дійде глянути на прапорець і, в принципі, тоді вже зняти його з запобіжника, робити стрільбу. Також у пістолета Макарова є функція зняття з бойового взведення. Тобто, коли пістолет взведений, ми ставимо його на запобіжник, відбувається безпечний спуск курка. Ось, курок спущений, пістолет на запобіжнику. Що ж до Ретая ПМ, ну, відповідно, тут нічого такого не відбувається, ми просто повертаємо прапорець, пістолет як був взведений, так і залишається. Зате, коли він на запобіжнику, ми можемо також спустити курок, пострілу не відбудеться, якщо запобіжник все ще перебуває в справному стані. Ну і що ж у висновку можна сказати про стартовий пістолет Ретай ПМ в порівнянні з його з пістолетом Макарова, ну, в вигляді ПМФ-1. Не знаю, якщо оцінювати копійність по п'ятибальній системі, то, ну, мабуть, на трієчку. Так, думаю, десь на трієчку от копійність у Ретая ПМ є. Як стартовий пістолет він, не знаю, пізніше перевірю його іншими патронами. Але як стартовий пістолет, думаю, все-таки він більш-менш непоганий. Знову ж таки, повторюсь, вважаю, що ціна на нього досить завищена і для колекціонерів він, в принципі, не має цінності. Для колекціонерів має цінність ось такий от або флобер, як в даному випадку, ну або пневматичні пістолети 32-ї серії, які досить копійні, дуже-дуже і схожі на бойові пістолети Макарова. Тому, якщо хочете собі для колекції дійсно копійний Макаров, то треба розкошелюватись і шукати собі щось ось таке. Якщо ж, в принципі, розкошелюватись немає можливості, ну, можливо, хтось задовольниться і Ретаєм ПМ, хоча, знову ж таки, він більш схожий на пневматичний МР-654, а не на бойовий. В свою чергу 654 схожий на ПММ, пістолет Макарова модернізований. <laughs> Коротше, там все складно. Ну і, в принципі, копійність на трієчку, на цьому, мабуть, і закінчимо. На цьому все, друзі. Дуже дякую вам за перегляд даного відео. Не забувайте поставити лайк, не забувайте написати коментар і підписатись на канал, якщо хтось ще досі по якимось там причинам не підписаний на мій канал. Все, друзі, всім дуже дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!